Є така теорія, що якщо велосипед більше, він, значить, буде дорожче. Це не про цей випадок. Ви бачите, один здоровий велосипед дитячий, інший маленький. Але оцей маленький коштує в два рази більше, ніж оцей от побільше велосипед. Цей коштує 3800, цей коштує 7200. Чому так? Якість, друзі. Якісні велосипеди. Якщо ви не жалкуєте гроші для своєї улюбленої дитини, купіть їй класний велосипед, це от Royal. Подивіться, як от тут все виконано. Дивіться, які широкі покришки, захист ланцюга, педалі, катафотик тут. Ну реально дуже класний стильний велосипед. Гальма працюють просто ідеально. Чуть-чуть нажимаю, і все тут уже спрацьовує. Це велосипед теж непоганий, але це бюджетний велосипед. Це Екстрім. Він трошки важкенький, тому що тут металева рама, але в принципі все є. Гальма працюють, передні, задні, підніжка є, крила є, катафотики, також захист ланцюга. Коштує всього-навсього 3800 гривень. У нас є великий вибір дитячих велосипедів від самих бюджетних і до дорогих. Замовляй.